Коли мені стукнуло двадцять п'ять, то якось саме собою я почала вірити в забобони. А як тут не повіриш, коли двадцять п'ять на горизонті ні одного кавалера, який би запропонував руку і серце. Ще й мама докидає вогонь. Ти двічі була в дружках, тому третій раз ні за які гроші не погоджуйся, бо третій раз дівчина дружчить сама собі. Це собі на носі зарубай і не порушуй, бо вже бачиш, які твої роки. Коли мої роки прихилилися до тридцяти, то мама почала сильно вірити в Бога і забобони та ще й мене залучила. Треба хату святити, взяти з монастиря священників, бо видно, щось тут є, раз ти заміж вийти не можеш. Я не мала на перехресті нічого знаходити, та й взагалі перехрестя минати десятою дорогою, бо ж там всі залишають свої негаразди. Навіть якщо бачиш на дорозі велику суму грошей, не бери, то хтось отак свою біду викинув, щоб чужому дісталося. І все було б добре, якби не моя подруга Ліля, якій закортіло мене мати за дружку. Ну, кого я візьму? Світлана при надії і ще мені приведе на світ на самій розписці. Катерина мені всі весільні фото зіпсує, Марину я терпіти не можу, і вона краща виходить на фото, ніж я. Лишається тільки ти, ну будь подругою, просила вона мене. Ні і не проси, мені, бачиш, скільки на носі, і ніхто заміж не бере, а тобі добре. Тільки три місяці позустрічалися і вже тобі перстень. Ну, я вам кажу, та Ліля то якесь чудо, у неї кожен хлопець брав її заміж, що аж вона сама мусила відмовляти, поки не зустріла свого Миколу. А тут зустрічається зі мною Вадим вже рік, а до вінця не веде. Навіщо тобі той штамп у паспорті живемо і добре живемо, каже мені. Я мамі й не кажу, що ми з Миколою вже отак рік живемо, бо вона б як почала, що порядна жінка має себе цінувати. А як тут будеш себе цінувати, коли вже тридцять на носі, а пропозиції як не було, так і нема. Хоч бери й до ворожки йди, але ж я людина з вищою освітою, я сама собі забобони створю, мені чужих не треба. Але Ліля через кілька днів зателефонувала вся в сльозах і сказала, що коли я не піду до неї за дружку, то вона не кине букет в мою сторону. Такого від подруги я не очікувала, але не це стало основним аргументом. Вона вислала фото дружби, і я розтанула. Такий гарний. Ліля його описувала як холостяка, який вже визначився, що треба женитися і лиш шукає першу ліпшу, яка попадеться йому на очі. То чого не я? Полетіла я вибирати сукню, аби вразити дружбу. Але виявилося, що дружба на вигляд хоч і гарний, але ну геть мовчазний і не компанійський. Ну хоч букет мені Ліля кинула просто в руки, і то добре завершення весілля.
І отак я з тим букетом і приперлася додому, дивилася на нього та ридала, що нікому я не потрібна. Коли на наступний вечір прийшов Вадим, я сказала, що не хочу більше його бачити. Якщо ти так хочеш заміж, то так і бути, одружимося, процідив він. Я не хочу весілля таким тоном, я хочу, аби це було від серця, аби ти хотів жити тільки зі мною, бо без мене це не має ніякого сенсу, а не бу-бу-бу, як ти так хочеш. Якщо ти цього не хочеш, то й не треба. Тепер я знову одна, а мама все твердить, що то навічно, бо я пішла втретє за дружку. Не знаю, як їй пояснити, що обоє мають хотіти одного і того ж, а не робити те, що кажуть рідні, забобони і упередження.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.